Всім привіт! З вами я, Девастер, і сьогодні ми будемо робити огляд на веб-камеру Defender 2000 Defender, то її назва. А там 2000, бо то вже якби. То я щось так сказав, просто так. Вона, бачите, в мене вже розпакована. От дивіться. От така вона прикольна. В неї є мікрофон. Ну, тут фотографує, і в неї є п'яти, тобто 5 шарів скла тут. Що ви побачите? От це саме, воно там 5 шарів. Камера дуже прикольна. Далі відео я буду знімати такі більш ігрові з нею. Тобто буде мене видно і чути там різні Майнкрафт на сервері Crystalix, може, всі знають той сервер. Якщо хто не знає, то дізнайтеся, дуже прикольний сервер. Ну, він російський, але там більшість українців грають. Така прикольна веб-камера, по скайпу можна розмовляти. От до неї ще йде. От. Подовжувач. От така хрінь. Ну, не хрінь, якби втулка. Ну, коли буде саме влог в Польщі? 1 травня. Якщо буде багато лайків. Така веб-камера, як я вже говорив, має мікрофон. І що ще можу про неї сказати, якість в неї дуже 1080 ярдів. Тобто 1080 R. В Ютубі вона дуже якісно знімає. По ній скажеш, що це дуже нормальна штука. Штука. Штука, якби вебка. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, але такі вот лайки, а не такі вот. Такого не ставте, от такі вот лайки. Пишіть коментарі і всім па-па!